Всім привіт! Сьогодні вже їхній другий день, як народилися котята. Вчора кітка народила котят, а сьогодні вже другий день їхнього життя. Наша мама пішла кудись відпочивати, своїх дітей залишила, котята зараз сплять. До речі, я хочу сказати, мені стало цікаво, я хотів подивитися, хто то є, він чи вона. Я оприділив, що оцей чорний, який є ближче коло нас, це є хлопчик. Він досить такий великий, такий повненький, а от там ті, бачите, от отакий класне котятко, от бачите, така дитинка, <laughs> дуже класна дитина, вона спить, от у нас спить. Я подивився, це у нас кітка, а от там ту сіру я не оприділив, хто то є, він чи вона насправді. Ну подивіться, яка вона красива, подивіться, яка у неї мордочка така красива, дуже гарна. Вони всі дуже гарні. Хочу сказати, коли у нас ця кітка була вагітна, ходила, ми думали, що у неї буде набагато більше котят, наприклад, там 4. Але ні, от вийшло 3. Ну, то якраз дуже добре. Ну, ми зараз знаходимося у нас в літній кухні, у них тут є місце, вони тут так живуть. От бачите, на тряпках, на теплих. Ми тут утеплюємо, поставили конвектор, щоб вони не змерзли, тому нічого поганого немає. От вони отут сплять, бачите, от така у них є, ну, шкаф, такий шафа отут є, бачите, і вони отут сплять. Ні протягів, ні нічого немає. В літній кухні дуже тепло є. Тому все дуже класно. Очі вони починають відкривати через 2-3 тижні, навіть скоріше. Вони почнуть у нас відкривати очі, почнуть бачити, хоч і не зразу, бо зразу у них буде помутніння таке, їм буде погано бачити. Але ми не успіємо моргнути, як побачимо, що вже вони зовсім великі і починають самі бачити. А потім у них почнуть різатися маленькі зубки, бо поки що вони не виросли, і вони почнуть просити їду і почнуть їсти. Для маленьких котят ми завжди використовуємо дитяче харчування. Для них в пакетиках продається спеціальне для малишей, і вони прекрасно їдять. Так, щоб не затравитися, не було тяжко жувати, щоб їм було дуже легко. Також обов'язково нам потрібно буде від глистів припоїти, бо то дуже зараз посилена проблема. В нас були деякі такі випадки, що вони дохнули навіть у нас по декілька разів було таке, що ми не пропоювали, навіть не знаю чому, по правді вам так скажу, ми не пропоювали, але й так, як виходило, так виходило. Навіть над тим і не задумувалися. Але зараз ми стараємося робити все найкраще. Отакі у нас справи. Всім дякую за перегляд такого маленького відео.